Друзі, вітаю! Віктор з Хмельницького. Мушу вийти трошки в ефірі, трошки поспілкуватися, тому що почали викладати інформацію у TikTok. І до цього хтось відкладав мою інформацію. У мене немає каналу у TikTok. Я безмежно дякую за те, що ви поширюєте інформацію. І маса запитань. І саме головне, знаєте, в чому я побачив, яка причина? Це поломлена воля людей, настільки зломлена воля, що люди не розуміють, що з ними роблять. Ми вже не говоримо про ці всі процеси, котрі зараз відбуваються. Я вам розкажу про свій власний приклад, а що вам робити, як робити, це ваше особисте право, але я вам розкажу. У мене виникла така ситуація, ви знаєте, що я популяризую саме продукцію Fitline, тому що це єдиний натуральний продукт на сьогоднішній день на території України, який дасть нам можливість мати здорове тіло, який миттєво рішає проблеми на клітинному рівні, і неймовірна кількість людей е, мають здорове своє тіло. Він нічого не лікує, але він робить тіло здоровим. Там фантастичні результати, я вам кажу, нереальні фантастичні результати. І ось в мене сталася така ситуація, попросили мене люди, бо не хочуть ем, самі купувати в інтернет-магазині, щоб я їм відправив продукцію. Я відправив одну продукцію для дітей, а другу Activize, отакий Activize відправив, і вони мені телефонують, що вони не можуть отримати продукцію через нову пошту на ложка, так званий такий платіж, не можуть отримати, тому що в мене є проблеми. Проблеми в мене є з новою поштою, нова пошта заблокувала мені перекази, котрі я можу робити через НоваПей. Це публічний, публічне надання послуг. Я до них перезвонив, вони перед цим телефонували до мене в минулому місяці і сказали, що в них нововведення є, що п'ять переказів або тридцять тисяч і вони блокують. Я пояснив цим людям, що не можна це робити, вони не є державним органом, вони не можуть собі переймати повноваження Національного банку чи держмоніторингу. Вони там розказували, що вони свій мають моніторинг. Я їх попередив, що вони цього не робили. Ну, вони мене не послухали. Так, до речі, для вас, друзі, в кого виникає питання щодо, якщо ви хочете мати здорове тіло, нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Viber нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Якщо ви доросли до того, що ви хочете мати здорове тіло, а сьогодні ви бачите, що досить є проблемно в нас з якістю їжі, неймовірна кількість важких металів, що починає руйнувати тіло зсередини, і е, сьогодні без Фітлайна просто фізично обійтися неможливо. Ну, всіх прошу, хто користується компа- е, саме продукцією Фітлайн, напишіть ваші відгуки тут, що, можливо, ваше оточення, щоб воно було здорове. Коли здорові люди, тоді ми можемо от навіть про такі речі говорити. Коли мене щось болить, я, на жаль, не можу відволіктися від свого болю. Коли е, тіло здорове в людини, в неї куча є питань. А коли захворіває тіло, лише одна проблема – це щоб тіло було здорове. Тому переходимо до цього. Е, і ось така ситуація сталася, двоє людей, і там е, діти. Е, я з ними поговорив, кажу, що не можна так робити, там це для дітей, тим більше, що діти захворіли і треба їм терміново дати можливість. Вони сказали, що це буде перевірка, я маю прийти, вклонитися, стати на коліна, написати якусь пояснювальну. Уявляєте, дійшли до чого, що юридична особа заставляє мене писати пояснення. Я вам ще раз хочу пояснити, нас так зломили, що ці собі дозволяють такі речі зробити. Я ще раз кажу, вони ведуть бізнес, я не маю нічого, класно, нормально все. Ну оця дурість, бо інакше я не можу її назвати, е, ну мене досить обурило. Я поїхав е, на нову пошту, е, включив камеру. Я претензій взагалі до працівників е, нової пошти не маю. Ще раз кажу, я користуюся, буду користуватися цим сервісом, але я не люблю, е, коли є проблема і ускладнюють мені життя. І саме головне, що по, поза законом. Ніхто не відмінив шістдесят восьму статтю Конституції України, яка чітко говорить, що кожен має неухильно дотримуватись законів або норми Конституції. Лише так, а не інакше. Ну, ось така от ситуація. Я прийшов, включив камеру, записав, дійсно заблокований мій аккаунт і так далі. Мене ще до цього дуже обурювала така ситуація, коли ти отримуєш, ви напишіть, що ви з цього приводу думаєте і як ви виходили з тієї ситуації. Мені прийшла е, посилка, я мав заплатити більше п'яти тисяч, і е, нова пошта каже, ні, тільки лише паспорт. У мене при собі був закордонний паспорт, і я не міг, показавши закордонний паспорт, отримати навіть посилку. Уявляєте, тому що там е, немає приписки, не хочуть копію робити паспорта, друзі. Це грубе порушення законодавства. Вони переймають дев'ятнадцяту статтю. Ніхто не зобов'язаний робити те, що не, не заборонено, то, що не дозволено. І взагалі це примус до певних якихось речей. Порушення закону про захист персональних даних. Вони не мають права робити ксерокопію вашого паспорта. Не піддавайтеся таким от речам. Я до вас звертаюся саме з цього приводу.
Я думаю, що НОВАПЕЙ зрозуміє ці речі. Ось я якраз підготував зараз, бачите, скарги. Я їх попередив про це, їм скарга негайно розблокувати і дати мені повідомлення. Відповідно, що будуть фінансові вимоги до них. Питань нема, тому що ну так не можна. Наступна ситуація. Національний банк, який їх контролює. До речі, вони перед цим, Національний банк наклав на НОВАПЕЙ дев'яносто мільйонів там шістсот тисяч штрафу саме за неправильне виконання фінмоніторингу. Ще раз кажу, це юридична особа. Я дуже поважаю гарний, класний бізнес, но наглості, котру набралися, що хтось, якась юридична фірма може мені обмежувати мої права, це неприпустимо, і я не дозволю такі речі робити. Тому ще раз хочу вам сказати, якщо вас порушують вашу волю, ті, хто десь нас напрягають вас робити поза законом, завжди запитуйте, це норма закону чи це норма Конституції, і вас там намагаються щось вас зобов'язати щось робити. Тому, друзі, притягуйте до відповідальності, пишіть і вимагайте від них, щоб негайно усунули ці речі. Тому зараз Національна поліція отримує скаргу на НОВАПЕЙ, так само Національний банк, відповідно Держпродслужба, яка контролює захист прав споживачів. Я обов'язково, да, так, це треба заморочитись, але я не люблю, коли з вас, з мене роблять е, того, в кого можна витирати е, ноги. Тому я вам рекомендую там, де ви бачите, що це не суперечить вашій волі, не давайте спуску, притягуйте їх до відповідальності. Не питання лише, що ви вирішите це питання. Ні, треба зразу компенсувати вашу енергію, зусилля, нервові процеси, які ви потратили, для того, щоб не ускладнювали вам більше життя. Тому, друзі, живіть мудро, розумно, здоровим глуздом приймайте рішення. Саме головне, пам'ятайте, що ви є дуже чудовим прикладом для своїх дітей. Так що будьте здорові, я буду вам давати інформацію про те, що буде змінюватись.